Готуємо шоколадно-бананово-сирну запіканку. Беремо 3 стиглих банани загальною вагою 350-380 грамів, 1 яйце, 85 грамів цукру. Перебиваємо все блендером до однорідності. 45 грамів манки, 25 грамів какао. Та все перемішуємо. Шоколадна бананова маса готова. 350 грамів кисломолочного сиру, 1 яйце, 85 грамів цукру, 50 мл молока. Перебиваємо все блендером, 30 грамів манки та все перемішуємо. Беремо форму для запікання, ложкою по черзі викладаємо то бананово-шоколадну, то сирну маси. То знову бананово-шоколадну. І так повторюємо до кінця. Виходить ось така краса. До речі, якщо уникаєте цукру, то його кількість можна зменшити вдвічі, до бананової маси не додавати. Ставимо в духовку на 200 градусів, випікаємо 45-50 хвилин, доки не підрум'яниться. Ось і все. Наша чудова запіканка пиріг готова. Це чудовий десерт з простих інгредієнтів, дещо нагадує брауні. Смачного! На моєму каналі вже є рецепт сирної запіканки, переходьте за посиланням під відео.